Доброго дня! Сьогодні в галузевій сі ар ем-системі для забудовника G+CRM розглядаємо інструментарій шахматки статус «Вільні об'єкти нерухомості». Зараз вільні об'єкти нерухомості візуально виділені зеленим кольором. Ми бачимо це виділення і досить зручно переглядати як всі об'єкти нерухомості зі всіма статусами, так і вільні. Одразу хочу зробити акцент на тому, що кольори шахматки, розмір шахматки, шрифт шахматки і будь-яке розположення елементів налаштовується. Про це є окрема відеоінструкція в описі до даної відеоінструкції. Ви можете перейти за посиланням і переглянути даний матеріал. Тому шахматка може бути видозмінена. Переглянемо за фільтром «Вільні», які ж вільні апартаменти, квартири, об'єкти нерухомості. Натискаємо фільтр і бачимо, що залишились лише вільні об'єкти нерухомості. Причому, якщо певний поверх повністю проданий або закритий, то він зникає повністю, що дуже зручно. А якщо доступний є апартамент для продажу поруч з проданим чи закритим, то відповідно він зафарбовується ось таким кольором або будь-яким іншим кольором, який можна налаштувати в шахівниці. Давайте ще раз. Для прикладу, зверніть увагу, зараз існує десятий поверх, він повністю закритий, проте коли ми бажаємо переглянути лише вільні, він зникає. Отже, здавалося б, все. Фільтр «Вільні» надає можливість легко знаходити об'єкти нерухомості. Проте, оскільки G+CRM та шахівниця в G+CRM шахматка є єдиною інфраструктурною програмою, єдиним продуктом, відповідно представлені процеси, які надзвичайно важливі для забудовника, а саме неможливість подвійної продажі. Оскільки часто за рахунок великих операційних навантажень в Excel, якщо ведеться шахматка або вручну, відповідно через розсинхронізацію інформації менеджери можуть помилково здійснити подвійну продаж. Цього ні в якому випадку не можна допустити, оскільки постраждає репутація забудовника, потрібно буде виясняти ситуацію з подвійною продажу з покупцями і так далі. Тому надзвичайно важливо ні в якому разі не допускати подвійних продажів. Для цього в G+CRM передбачений представлений процес, який за замовчуванням забороняє, навіть не надає можливості здійснити подвійну продаж. Давайте розглянемо детальніше. Зараз, для прикладу, ми бачимо, що сто перша, сто друга, сто третя квартира продана, сто четверта вільна. Якщо ми виберемо фільтр «Продані», то бачимо, що ось сто перша, сто друга, сто третя продана, а сто четверта і так далі вільні. Відповідно, спробуємо продати сто першу квартиру ще раз з іншої сутності, наприклад, з сутності лід. Для цього відкриватимемо угоди і Оберемо наш демонстраційний об'єкт. Тепер спробуємо в черзі один продати сто першу квартиру. І ми бачимо, що це неможливо. Зверніть увагу, сто перша черга один навіть неможливо вибрати по причині, що вона продана. Аналогічно десять десять неможливо вибрати, оскільки вона закрита. Представлені фільтри проданих та закритих квартир не дають можливість здійснити механічну помилку, тобто їх неможливо обрати, навіть неможливо на них натиснути. Якщо ми бажаємо вибрати інші квартири з відповідно соті, їх можна вибрати. сто четверту, для прикладу, яка знаходиться в шахівниці поруч, але сто третю, сто другу, сто першу ні. Аналогічна ситуація з іншими квартирами, наприклад. Бачимо, що неможливо їх обрати. Таким чином, представлений сценарій, процес, який забороняє подвійну продаж, є надзвичайно важливим, і ваша компанія, і ви, як забудовник, можете бути впевнені в інструментарії і в тому, що жодної помилки на подвійну продаж не буде здійснено. Цього не може забезпечити Excel або будь-які інші інструментарії, не галузеві, в яких намагаються реалізовувати шахматки. Тому подбайте про ваш бізнес, будьте впевнені, впевнено розвивайте справи з технологічним лідером галузевою сі ар ем-системою для забудовника G+CRM, яка передбачає особливості девелоперського сегменту та має представлені бізнес-процеси, які надзвичайно важливі для забудовника. Зараз рекомендую переглянути відео комбіновані фільтр, комбіновані пошуки в шахівниці G+CRM. Це відео ми виводимо на екрані. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, популяризуйте професійну G+CRM від українських айтівців в експертному девелоперському середовищі. Дякую, до зустрічі в наступному відео.